Розв'яжемо задачу із теми «Вписані та описані чотирикутники». Отже, коло вписане в прямокутну трапецію. Ділить точкою дотику більшу бічну сторону на відрізки завдовжки 3 та 12 см. Отже, більша бічна сторона у нас на рисунку CD, і значить це відрізочки 3 і 12. Знайдіть радіус вписаного кола, якщо периметр трапеції дорівнює 54 см. Що ми знаємо про радіус вписаного кола у трапецію? Це є половина висоти. Але оскільки трапеція прямокутна, то радіус дорівнює половині АБ, бічної сторони, яка перпендикулярна, вона дорівнює висоті. Добре, з іншого боку виходить, що сторона АБ дорівнює двом радіусам. А тепер далі. Що ми знаємо? Ми знаємо, що якщо в трапецію вписали коло, це означає, що BC плюс АД дорівнює АБ плюс СД. І суми протилежних сторін рівні, і, по ідеї, вони дорівнюють половині периметра, так? Тобто 54 поділити на 2 – 27. Отже, ми можемо сюди підставити замість АБ 2 радіуса, додати СД у нас 3 плюс 12 – 15, і це дорівнює 27. Виходить, що 2 радіуса дорівнює 12, значить радіус дорівнює 6. Знайдіть радіус вписаного кола. Ми його знайшли ненароком.